When I'm on holiday, I take a lot of photos. Коли я у відпустці, я багато фотографую. Zero conditional. If you finish my homework, you will walk the dog. If you don't walk the dog, I will turn you off. Тут ми маємо first conditional, умовне речення першого типу. Тут ми маємо як нібито разову дію. Якщо якась умова здійсниться, тоді буде слідувати якийсь певний результат. Тобто це не є правило для якоїсь людини, це не є загальне правило, це разова дія. Друзі, нагадую, що всі бажаючі, як діти, так і дорослі, можуть приєднатися до наших онлайн-групок по вивченню англійської мови, де ви маєте змогу активно практикувати ваші знання, вдосконалювати розмовну англійську, спілкуючись з іншими учасниками групи. Тож, якщо бажаєте приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. Умовне речення нульового типу. The zero conditional is used to talk about general truth. Тобто ми використовуємо умовне речення нульового типу для того, щоб говорити про загальні факти, загальну правду. Facts, rules or instructions. Факти, правила або інструкції. Or things that always happen under certain conditions. Або коли ми говоримо про речі, які трапляються за певних обставин. Структура, побудова даного речення. Спершу ми маємо if або when. Якщо або коли. Далі йдуть часи форми present, тобто це може бути present simple, present continuous або present perfect. І в другій частинці ми також маємо present tense form. Тобто, що із себе представляють умовні речення? Сама назва говорить за себе. У реченні є певна умова. Наприклад, якщо я встаю дуже рано, я ходжу сонний цілий день. Або коли погода хмарна, у мене поганий настрій. І так далі, і тому подібне. Тобто я говорю про те, що являється для мене правилом, або для когось правилом, або це є певний факт, або загальна правда. Більше прикладів.
When you are on holiday, you take a lot of photos. Коли ви у відпустці, ви багато фотографуєте. When you are in the forest, you can meet beautiful animals. Коли ви в лісі, ви можете зустріти красивих тварин. Це в нас були приклади із часами Present Simple. Однак, якщо ми говоримо про дію, яка відбувається у момент мовлення і одночасно є загальновідомою істиною або закономірністю, ми можемо вжити час Present Continuous. For example, if you're working all night, you need coffee. Якщо ви працюєте всю ніч, вам потрібна кава. If she's feeling sick, she stays in bed. Якщо вона почувається погано, вона залишається у ліжку. А чи можна використовувати часи Present Perfect? Так, можна, але це буде більш рідкий варіант. Це можливо, якщо Present Perfect виражає той факт, який завжди був істинним або часто повторюється. Our examples. If you have finished your work, you can leave early. Якщо ти закінчиш роботу, ти можеш іти раніше. Тобто це стосується не якоїсь одної дії, це стосується не якогось одного разу, а це загальна закономірність. Якщо робота завершена, ти можеш іти. Our next example. If he has lost his keys, he always calls his wife. Якщо він губить свої ключі, він завжди телефонує своїй дружині. Тут Present Perfect вказує на завершеність дії, яка веде до певного конкретного результату. Далі говоримо про first conditional, тобто умовне речення першого типу. Коли ми його використовуємо? The first conditional is used to talk about real and possible situations in the future. Тобто, коли ми говоримо про реальні та можливі ситуації у майбутньому. It describes events that are likely to happen if a certain condition is met. Він описує події, які ймовірно стануться, якщо буде якась певна умова, якщо настане якась певна умова. І другий випадок, коли ми даємо якісь рекомендації, поради, або попереджуємо про щось, або передбачаємо майбутнє.
Структура умовного речення першого типу. Тут у нас може йти або if, яке ви вже знаєте, що перекладається як якщо, when – коли, unless – якщо не. As long as ми перекладаємо як при умові що, якщо. As soon as ми перекладаємо як як тільки. Далі ми маємо present simple tense і у другій частинці будемо мати will з базовою формою дієслова. В чому головна відмінність між умовними реченнями першого типу та нульового типу? Нульовий тип – тут ми говоримо про загальні правила, про загальну правду, те, що є правдивим за будь-яких обставин. First conditional – це іде якась разова дія. Це не є типовим правилом, те, що відбувається завжди. Давайте подивимося на наші приклади. If you work hard, you will succeed. Якщо ви будете працювати наполегливо, ви досягнете успіху. Як бачимо, у першій частинці після if ми використовуємо present simple, але перекладаємо цю частинку майбутнім часом, якщо ви будете працювати наполегливо. Ось, якщо ця умова відбудеться, якщо ця умова буде мати місце, значить, ми будемо мати певний результат. І друга частина даного речення показує наш результат. You will succeed. Ви досягнете успіху. Більше прикладів. When it gets dark, we will turn on the lights. Коли потемніє, ми включимо освітлення. Тут, знову ж таки, я говорю про якусь разову дію. Ми чекаємо, коли стемніє, і коли цей факт відбудеться, коли ця умова здійсниться, ми включимо освітлення. We will turn on the lights. Знову бачимо у першій частинці when. Далі ми не використовуємо will, але перекладаємо цю першу частину речення майбутнім часом, коли стемніє. А в другій частинці, де в нас результат, що ж тоді відбудеться, ми використовуємо will. Ще один приклад. As soon as I get home, I will call you. Як тільки я доберуся додому, я тобі зателефоную. Ось ми вже побачили, як можна використовувати if, when, а також as soon as. Ще один приклад. Unless you start eating healthily, you will be sick. Якщо ти не почнеш їсти здорову їжу, ти будеш хворіти. Unless – якщо не. Ще один приклад. You will pass the exam as long as you practice regularly.
Ти здасиш екзамен, якщо практикуватимеш регулярно, якщо займатимешся регулярно. Ну, а тепер попрактикуємося. Тут ви бачите 16 речень, і ви маєте зрозуміти для себе, чи це zero conditional, чи first conditional. Зараз натискаємо на паузу, перечитуємо речення, перекладаємо для себе і проставте собі на листочку перше речення zero або first, друге речення те саме. І так до кінця. І ви зможете себе перевірити на наступному слайді. Перевіряємо. If you heat ice, it melts. Звичайно, що це zero conditional. Якщо ви грієте лід, він тане. Друге, if she studies hard, she will pass the exam. Це умовне речення першого типу, first conditional. У нас тут є певна одноразова умова, за виконання якої щось то там здійсниться у майбутньому. Якщо вона буде навчатися наполегливо, вона здасть екзамен. Третє. We will go for a walk as long as it doesn't rain. Ми підемо на прогулянку, якщо не буде дощу. Звичайно, що це first conditional. Ми говоримо за разову ситуацію, а не за загальне правило. Четверте. Unless you study, you will fail the test. Якщо ти не будеш навчатися, ти провалиш свій екзамен. Знову ж це разова ситуація, а не якесь загальне правило природи чи загальне правило для людини. 5. When the sun sets, it gets dark. Це в нас zero conditional, бо закон природи. Коли сонце сідає, стає темно. 6. If it rains tomorrow, we will stay at home. First conditional. Якщо завтра буде дощ, ми залишимося вдома. 7. If you mix red and yellow, you get orange. Це в нас теж загальне правило, тому zero conditional. Якщо ми змішаємо червоний і жовтий, отримаємо оранжевий. 8. If he is late, we will start without him. Якщо він запізниться, ми почнемо без нього. Це в нас first conditional, якась певна одноразова умова, певна ситуація. При настанні цієї умови щось то там відбудеться у майбутньому. 9. When water reaches 100 degrees Celsius, it boils. Коли вода досягає 100 градусів, вона кипить. Це в нас zero conditional, тому що правило закон природи. 10. As soon as the sun rises, birds start singing. Zero conditional, тому що це закон природи. Так у нас, як правило, відбувається. Як тільки сонечко встає, пташки починають співати.
11. If you don't hurry, you will miss the bus. Якщо ти не поспішиш, ти пропустиш свій автобус. 12. If you touch fire, it burns. Якщо торкнувся вогню, можна обпектися. Він пече. Знову ж закон природи, тому zero conditional. Next. If they invite me, I will go to the party. Якщо вони мене запросять, я піду на вечірку. First conditional. As soon as she gets home, she always makes a cup of tea. Як тільки вона приходить додому, вона завжди заварює чашку чаю. Це є правило для певної людини, вона завжди так робить, тому zero conditional. 15. He won't pass the exam unless he prepares well. Він не здасть екзамен, якщо не підготується добре. First conditional. І останнє. I will help you as long as you listen carefully. Я тобі допоможу при умові, що ти будеш слухати уважно. Ну і щоб ще більше закріпити цей матеріал, можемо зробити переклад. Ось, власне, наші речення, які ми щойно з вами розбирали. Візьміть для себе і перекладіть їх на англійську мову. І звіртеся з тим, що в нас було у попередніх слайдах. Ось, в принципі, і все те головне, що ви маєте знати про Zero Conditional and First Conditional. Якщо ви досі маєте якісь певні запитання або було щось незрозуміле, запитуйте у коментарях, буду намагатись відповісти. Thank you for attention. See you later. Bye-bye.